Кафедра хімії та хімічної інженерії була заснована в 1970 році. Протягом 30 років діяльності кафедра здійснює підготовку фахівців в галузі хімії та хімічної інженерії на денній та заочній формі навчання. З 2013 року на кафедрі відкрита ще одна спеціальність у галузі природничих наук – хімія. Напрям «Хімічна технологія» використовує знання з розділів хімії, фізики, екології, економіки. Хіміко-технологічні процеси широко використовують в різних галузях промисловості – харчовій, фармацевтичній, легкій, енергетиці, будівництві. Студенти спеціальності 161 «Хімічні технології та інженерія» мають навички проведення хімічних експериментів, аналізу, обробки, систематизації отриманих даних, впровадження прогресивних ресурсо- та енергозберігаючих технологій, створення технологічних проєктів, розробка та створення нових матеріалів та продуктів, контроль кількості відходів та способи їх зберігання або утилізації. Студенти спеціальності 102 «Хімія» отримують знання в усіх галузях хімії – органічній, неорганічній, аналітичній, з метою синтезу нових речовин, створення нових продуктів та контролю їх якості. Після закінчення навчання студенти отримують кваліфікацію бакалавр або магістр з хімічних технологій та інженерії та бакалавр або магістр з хімії. Одночасно з навчанням наші студенти активно займаються науково-дослідницькою діяльністю, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах наукових робіт, студентських олімпіадах та наукових конференціях. Студенти кафедри мають можливість ознайомитися з методами хімічних досліджень та сучасними ресурсоощадними технологіями різних галузей промисловості не лише в лабораторіях кафедри, а й під час проходження практики на харчових, природоохоронних, хімічних та інших підприємствах. Найбільш розповсюдженими сферами працевлаштування для випускників є установи судових експертиз, місцеві органи охорони природи і управління природокористуванням, підприємства всіх галузей промисловості та сільського господарства, харчові, хімічні, енергетичні, нафто, газопереробні, видобувні та інші, Департамент екології та природних ресурсів, служби системи моніторингу довкілля, медичні установи, фармацевтична промисловість, експертно-аналітичні лабораторії Державної фіскальної митної служби, науково-дослідні організації, Фонд охорони навколишнього середовища, експертно-криміналістичні установи, управління захисту справ споживачів, освітні заклади, школи, технікуми, інститути, університети.
Щорічно остання неділя травня знаменна святкуванням професійного свята Дня хіміка, в якому беруть участь студенти, викладачі та співробітники кафедри. Цікаві конкурси, номінації, розваги, музика і запальні танці. Нашими перевагами є можливість одержання подвійного диплому як українського державного, так і європейського зразку. Діють програми обміну та стажування з європейськими університетами, наявність військової кафедри. Після закінчення бакалаврату можливість продовження навчання в магістратурі та аспірантурі.